Вітаю на каналі Betty Lancorn. Ми все ще продовжуємо грати і виживати у Frostpunk. Скоро має піднятись теоретична температура. Це те, що я пам'ятаю. Подивимось, як воно буде. В нас дуже багато хворих. Нам треба... О, блін, де воно? Це ось, це ось. Тут є, підняли, підняли. А, це буде на копійки. Добре, тут підняти, підняти, підняти. Це склади. Паніка шириться, сер, все більше людей покидає робочі місця. Вони жахливо налякані. Багато хто не вірить, що ми переживемо бурю. Майстерня відчуває проблеми на сей раз. Всі тутешні працівники відмовились працювати. Ну добре, залишайтесь поки вдома. Мені так здається, принаймні. Це що було? О, вивчено. Так, а що в нас взагалі тут є? Тут багато чого є. Ну, давайте вже з автоматонами закінчимо, поки є можливість. Так, а тут у нас що? Чудеса стаються, сер, сталося чудо, повернувся батько. А, я пам'ятаю його, він каже, що знайшов її після того, як покинув місто, але потім вони загубились і чекали, поки хуртовина трошки стихне, щоб відшукати дорогу додому. Це чудово. О, хворих стає менше. Ну що ти тут? Половинка на серединку? Добре. Половинка на серединку. Так, і що? Додати. Так. А тут паніка шириться. Та й сидіть дома, я ж вам сказала, йо-моє. Давайте піднімаємо трошки. Так, автоматони інженери. Це чудово. Пости добичі. Давайте стінний бур. Це ще що? Люди помирають. Так є ж лазарет, ви що, приколюєтесь чи що? У нас немає так багато хворих.
В нас... А ні, дуже багато хворих, sorry. У нас навіть один автоматон працює. Sorry тоді. Я не спеціально. Сер, хворі та їх сім'ї зібрались тут і... Так, ану, відчепися. Дуже холодно навіть так. Капець. Капець. Працює тільки... Ну, добре. Капець, куди ще нижче? Ви що, приколюєтесь? Так, давайте цей будемо, я не знаю, молитися? <laughs> Так, ану. А є. Вітер стихає, температура нарешті починає рости у місці. Тиша. Наскільки? Ого! Дуже сильно піднялася температура. І що, все? Ми змогли! Ми вистояли під останнім ударом. Ми вижили, ми змогли, все закінчилось. Повірити не можу, що все нарешті закінчилось. А є? Ми вижили. Що, все? Все? Серйозно? Серйозно? Це я 5 хвилин не дознімала? Ну, капець. Це я з минулої серії 5 хвилин не дознімала. Ну, хто ж знав? Спочатку ми відправили працювати дітей. О, це як розвивалось наше місто. Прикольно. Батьки лишились своїх дітей. Кожен день ми боролись. Прикольно.
Капець. Ось так і вийшло не по традиції останніх серій довше, а навіть навпаки коротше. Тож знав, що я не дограла зовсім трошки, тому зараз маємо куценьку серію. Я не хочу розхвалювати всі ігри підряд, але ну це реально крута гра. Ну от прям для тих, хто любить, раджу, раджу і ще раз раджу. В мене є DLC, я намагалась знімати продовження, але мій ПК поки що не тягне чомусь саме DLC. Не знаю чому. Тому ми до неї повернемось. Згодом повернемось обов'язково. Якою буде наступна гра, я поки не знаю. Щось оберу 100%. Тому побачимось у наступних відео. Обіймаю і па-па.